Ви рятуєте життя. Ви допомагаєте покращити його якість. Ви завжди поруч, коли необхідна ваша допомога. Ви консультуєте вдень та вночі. Ви доглядаєте. Ви надаєте психологічну та емоційну підтримку. Ви попереджаєте, реагуєте та запобігаєте. Ви забезпечуєте найкращий старт у житті. Тож дозвольте у цей день сказати вам дякую. З Днем медичного працівника! Дякуємо за вашу працю.